Талановиті українці підкорюють як світ, так і серця світових зірок. Чергове тому підтвердження одна з найкрутіших кліпмейкерок сучасності – українка Таня Муїньо. Дівчина збирає всі топові нагороди у галузі режисури, а найвідоміші знаменитості вишиковуються у чергу, щоб саме вона відзняла для них кліп. На цей раз пощастило володарю неймовірного голосу, співаку Сему Сміту. Таня стала режисеркою кліпу на нову пісню співака «I'm not here to make friends». У своєму інстаграмі Таня написала:
Мала велику честь працювати з тобою, Семе. Дякую, що запросив мене.
Та цей відвертий кліп насправді став подвійним вибуховим комбо, адже частину образів Сема розробляв теж українець, дизайнер Іван Фролов. А тепер оцініть, наскільки нині зашкалює мода на українське. Її величність Бейонсе після п'ятирічної перерви у концертній діяльності грандіозно повернулася на сцену в образі від кого? Та, того ж самого Фролова. Вбрання від наших дизайнерів світові селебрітіз обирають для церемонії «Оскар», світських раутів, фотосесій. Чому? Бо українське – це круто. Ні, це дуже круто.
Ми будемо і надалі підтримувати вас, як тільки зможемо. Україна – неймовірна країна стильних і сміливих людей.
Не стоять осторонь і світові метри фешн-індустрії. Ще на початку війни модний дім Валентіно пожертвував на потреби українських біженців 500 тисяч євро. А нещодавно співзасновник модного дому Валентіно Гаравані опублікував у мережі фото зруйнованого будинку у Дніпрі, засудивши криваві дії Росії. Сором через війну і сором всім, хто її почав. До цього доєдналася й відома американська акторка Джеймі Лі Кертіс, яка ретельно відстежує і аналізує все, що відбувається в Україні. Фото та відео з місця трагедії вона підписала.
З кількістю загиблих 46, у тому числі шестеро дітей та 80 поранених, це був один із найсмертельніших нападів на мирних жителів з перших тижнів війни.
Найвідоміший кантрі-співак Америки Бред Пейслі теж з нами. Музикант, який мало не щодня гастролює світом, приєднався до благодійної платформи United 24, до якої раніше вже долучився гурт Imagine Dragons, історик і великий друг України Тімоті Снайдер та інші. Бред допомагатиме в напрямку відновлення України. Я знаю, що я не одинокий у своєму бажанні допомогти Україні, але, як і багато людей в Америці, досі я не знав напевно, як простягнути руку допомоги зі США. Мені дуже пощастило приєднатися до платформи, яка дозволить це зробити.
Ну а наступну новину можна сміливо назвати «Успіх року». Машу Єфросиніну на Росії внесли до списку небезпечних терористів і оголосили у федеральний розшук. А чого ти досяг у житті?
Боже, тут такі новини, я на це подивилася, ну якось аж невдобно. Терористка, а фізіономія пом'ята. Це ж яка відповідальність, Боже. Що ні день, то радість від Отсосії.
На Московії є таке прислів'я «муж і жена – одна сатана». До речі, українською воно перекладається «чоловік та дружина – міцна родина». Як то кажуть, відчуйте різницю. Так от, повертаючись до подружжя, виявляється, Маша не перша в сім'ї, хто отримав почесну догану від хворої на мозок Росії.
Свинособака Соловйов написав, що мій чоловік, він наркобарон, зробив кроваві гроші на ігровому, наркотичному, збройному бізнесах.
Ух ти! Та ти що?
Тож номінація «Успіх року» урочисто подвоюється для родини Маші та Тимура. А в Україні тим часом не вщухають обговорення дипломатичного візиту Миколи Тищенка до Таїланду. Тільки от з'ясувалося, що ніхто з керівництва його туди не відправляв, тому у партії «Слуга народу» йому сказали «до побачення». Ані скріншоти переписок з колегами про титанічну роботу, ані виправдання про надважливу місію не спрацювали. А от відео купання Миколи спрацювали і породили купу мемів. Коли повернувся з Таїланду, шах і мат військомат. Медаль за оборону Пхукету, територіальна оборона Таїланду. Якщо не ми, то не ми. Один із найпопулярніших тікток-гумористів Влад Шевченко теж добряче поглузував над Тищенком. І про Юлю Тимошенко, яку зняли на пляжі в Дубаї, також згадав.
В Таїланді 9 українців потребували моєї допомоги. Щоб покататись на банані, треба 10 людей. А ще ж коктейлі Молотова. Молотов – це радянський політик. Тому я дослідив всі коктейлі, які були на пляжі в Таїланді, і впевнено стверджую, танки можна палити ще й з сексом на пляжі і дайкірі. Юлія Тимошенко з дипломатичною місією в Дубаї, я в Таїланді, все чесно.
Казати ні недоречним діям і особистостям потрібно так само впевнено, як кінодіва Анджеліна Джолі. Акторка попросила кіноакадемію прибрати з її сайту згадку про зйомку в одному фільмі з пропутінським пропагандистом актором Костянтином Хабенським. «Мені не подобається зніматися з сказала Джолі. Попереду найгучніші скандали сьогодення та ексклюзивні передбачення від переможця битви екстрасенсів Хаяла Алекперова. Не пропустіть!
Коли загроза
Думаєш, вбивство? 100%.
ближче, ніж можна уявити.
Усі удари були нанесені жертві вже після смерті.
Коли поруч дихає небезпека,
Я дуже боюся за своє життя.
на захист стають найсміливіші детективи.
Все буде добре. Я обіцяю.
Кращий серіал про надскладні розслідування повертається. Нові та улюблені серії «Слід» з 20 лютого о 18 на СТБ.